В Україні можуть продовжити термін для безкарного повернення до служби після самовільного залишення військової частини. Відповідний законопроєкт вже ухвалено Верховною Радою і тепер справа лише за підписом президента. Докладніше про те, навіщо парламент ухвалив це рішення і яка ситуація з втікачами з армії зараз, далі. Підписуйтесь на наш канал. Якщо законопроєкт номер 13177 буде підписаний Володимиром Зеленським, термін добровільного повернення військовослужбовців, які вперше пішли у СЗЧ, буде продовжено до 30 серпня 2025 року. Нагадаємо, вперше закон про декриміналізацію СЗЧ набув чинності наприкінці листопада 24-го. Саме тоді військовим втікачам дозволили за спрощеною процедурою повертатися до строю, без суду і з відновленням пільг. Для цього потрібно було лише бажання самого службовця і згода командира. Тепер подати заявку на повернення можна навіть за допомогою додатку «Армія Плюс». У Генштабі зазначають, що процес займає лише кілька днів. Спочатку термін повернення обмежили 1 січня 2025 року, але за деякий час ДЕДЛАЙН подовжили до 1 березня. Як стало відомо BBC Україна, у квітні 2025 року у Генштабі проблему із СЗЧ вважали вирішеною. Пояснювали це тим, що кількість тих, хто тікає зі служби, буцімто дорівнює кількості тих, хто повертається. Втім, за даними Генпрокуратури, лише з грудня 2024 року по березень 25-го самовільно залишили частину понад 45 тисяч військових, а повернулися до служби, за даними ДБР, лише 21 тисяча 100 службовців. Тобто одумались менше половини втікачів. Загальна динаміка щодо СЗЧ з кожним роком повномасштабної війни стає дедалі сумнішою. Порівняно з 23-м, у минулому році кількість таких злочинів зросла майже втричі. Серед найпоширеніших причин втечі зі служби – конфлікт із командуванням і складність переведення в інший підрозділ, а також втома і відсутність чітких термінів служби. Водночас серед службовців ЗСУ є десятки тисяч тих, для кого справжнім порятунком є не СЗЧ, а служба в армії. Згідно зі статтею 335 Кримінально-процесуального кодексу, провадження щодо обвинувачених, які мобілізувалися, призупиняються судом аж до їхнього звільнення зі служби. При цьому загальні строки давності справ не зупиняються. Тобто, якщо держава не встигає винести вирок за 10 років, особа звільняється від відповідальності у зв'язку із закінченням строків. Завдяки такій особливості законодавства десятки обвинувачених у корупції та інших злочинах можуть уникнути потенційного покарання. Судячи з даних, які журналісти Громадського отримали від Єдиного держреєстру судових рішень, за останні 3 роки на підставі мобілізації обвинувачених місцеві суди зупинили понад 23,5 тисячі справ. Здебільшого йдеться про підсудних, що звинувачувалися у крадіжках, збуті наркотиків, тілесних ушкодженнях та шахрайстві, рідше у корупційних злочинах.
Після довгих місяців коригування уточнень умов співпраці Україна та США все ж підписали угоду про надра. Попри побоювання щодо кабальності договору для України, його положення виявилися цілком виваженими і взаємовигідними. Ба більше, підписання цього документу стало чітким і не надто приємним сигналом для Росії з боку США. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. У середу, 30 квітня, міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент поставили свої підписи під угодою щодо видобутку українських корисних копалин. Головним положенням договору є створення інвестиційного фонду, яким Україна та США керуватимуть спільно на умовах 50 на 50. Жодна зі сторін не матиме переважаючого голосу. Важливою деталлю є те, що фонд поповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про 50% коштів від нових проєктів в галузі критичних матеріалів, нафти й газу, що надходитимуть до бюджету. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не включатимуться до фонду. При цьому угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Крім того, вона передбачає, що усі українські ресурси та державні компанії на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються виключно у власності України. Своєю чергою Вашингтон допоможе Києву залучати інвестиції, технології та інновації через агентство DFC. Доходи і внески фонду не оподатковуватимуться ані у США, ані в Україні. За словами Юлії Свириденко, жоден пункт договору не суперечить нашій конституції, міжнародним зобов'язанням та не змінює євроінтеграційний курс держави. Своєю чергою прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підкреслив, що протягом перших 10 років після створення фонду США не зможуть вивести з України прибутки від його роботи. Весь цей час кошти реінвестуватимуть виключно у розвиток і відбудову України. Варто відзначити, що фінальна редакція документа була високо оцінена як українськими, так і західними економічними експертами. Зокрема, колишній міністр економіки України Тимофій Милованов зазначив, що підписання договору є величезною політичною і дипломатичною перемогою для України. За його словами, попри шалений тиск, Україні вдалося скасувати усі драконівські бажання іншої сторони і відстояти свої інтереси. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко також зазначив, що це дуже корисний і правильний крок для поглиблення співпраці зі США. Аналітик впевнений, за інвестиціями, грошима та економікою в нашу країну прийде і безпека. План Маршалла для Європи теж був про економіку, а потім з'явилося НАТО, зазначив Мусієнко. Те, що підписання угоди про надра є не лише економічним, а й політичним рішенням, визнають і самі американці. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, ця угода є чітким сигналом для Росії про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні у довгостроковій перспективі. Посадовець також підкреслив, що жодній державі і жодній особі, яка фінансувала або постачала російську військову машину, не буде дозволено отримати зиск від відновлення України. Своєю чергою спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог закликав Володимира Путіна визнати зміну ситуації на користь України. В етері Fox News посадовець наголосив на тому, що за останні півтора року Росія не досягла серйозних успіхів на фронті, втратила сотні тисяч солдатів та, очевидно, не виграє цієї війни.
Трампу можуть оголосити імпічмент. Чому це поганий сценарій для України? Конгресмен від штату Мічиган Шрі Танедар подав до Палати представників США одразу 7 статей про імпічмент президента Дональда Трампа. Якщо справа матиме успіх, це стане вже третьою спробою усунути республіканця з посади у такий спосіб. Докладніше про те, які шанси має дана ідея і чому це не найкращий варіант для України, далі. Підписуйтесь на наш канал. У чому звинувачують Дональда Трампа? Ініціатор оголошення імпічменту Дональду Трампу заявив, що той непридатний для виконання обов'язків президента і становить очевидну та реальну небезпеку для Конституції країни та демократії. За словами Шрі Танедара, не можна чекати, коли буде завдано ще більшої шкоди. Тому Конгрес повинен діяти. Також конгресмен уточнив, що подав одразу 7 статей про імпічмент. Серед них звинувачення президента у незаконному скороченні фінансування урядових відомств без дозволу Конгресу. Крім того, Трампу закидають негативний вплив на світову економіку через агресивну тарифну політику, тиск на журналістів, хабарництво та втручання в роботу судової системи, а також незаконний збір особистої інформації громадян. Сьомою статтею стало тиранічне перевищення повноважень. Шрі Танедар впевнений, що Трамп намагається сконцентрувати необмежену владу і зруйнувати конституційні межі президентства. Конгресмен нагадав, що США керують президенти, а не королі, тому такий поступок Трампа підпадає під імпічмент. Імпічмент в історії США. Варто зазначити, що в історії США процедура імпічменту застосовувалась проти 4 президентів – Ендрю Джонсона, Річарда Ніксона, Білла Клінтона та Дональда Трампа. При цьому жоден з них не був усунений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування в Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце 2019 року. Тоді у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським він нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Палата представників під контролем демократів оголосила імпічмент. Сенат, де більшість мали республіканці, виправдав Трампа. Та й Зеленський заперечив, що американський колега чинив на нього якийсь тиск. Друга спроба стосувалась обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. 6 січня 2021 року після виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Палата представників знову оголосила Трампу імпічмент. У Сенаті 57 сенаторів проголосували за, але цього не вистачило для необхідної більшості. Тому обвинувачення з республіканця було знято. Наслідки усунення Трампа для України.
Аналітики видання Axios зазначають, що й цього разу заходи майже напевно ні до чого не приведуть. Особливо з огляду на те, що республіканці контролюють як Палату представників, так і Сенат. Теоретично Танедер міг би змусити провести голосування щодо імпічменту Трампа, але не сказав, чи зробить він це. У Білому домі наразі також не коментували дану ситуацію. Якщо ж невдоволення політикою Трампа пошириться навіть на найбільш лояльних соратників і його все ж буде усунуто з посади, за законом Білий дом має очолити віце-президент. Нині це Джей Ді Венс. Такий сценарій може виявитися ще гіршим за президентство Трампа. Причому не лише для України, а й для всього світу. Менш ніж за 3 місяці на посаді Венс встиг відзначитись участю в так званому «сигналгейті» мюнхенською промовою, в якій безцеремонно звинуватив європейських союзників у підриві демократичних цінностей, та сваркою в овальному кабінеті, під час якої закидав Володимиру Зеленському недостатню вдячність за підтримку Штатів. Крім того, Венс – завзятий критик допомоги Україні, вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. На думку деяких оглядачів, саме він штовхає Трампа до обмеження зобов'язань Штатів перед союзниками і фокусу на внутрішніх проблемах. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.